Як заробити на продажі токенів з дропу або сейлу ще до лістингу на біржах? Як втратити гроші, але заробити на цьому ще більше? Підводні камені та реальний кейс зі скваду. Тож, що таке премаркет і який його механізм роботи? Поїхали! Усім привіт! Вітаю вас на DOUBLETOP Now. З вами я, Віктор. І якщо це відео збере 420 лайків, то я отримую премію. Тому натискайте лайки, підписуйтесь на канал, а ми починаємо. Як працює премаркет? Якщо ми говоримо про OTC премаркет, то при створенні угоди продавці розміщують заяву на продаж або купівлю токенів за своєю ціною. Проте замість самих токенів вони вносять заставу у вигляді USDT, щоб підтвердити виконання угоди на момент лістингу. Будь-який користувач може прийняти пропозицію продавця, також блокуючи необхідну суму у USDT у вигляді застави. А іноді покупці самі виставляють зустрічні ордери на покупку. Далі відбувається фіксація угоди, тобто ціна і обсяг угоди фіксуються, але угода на цьому не закінчується. Токени не передаються, всі розрахунки проходять після лістингу. Уявімо, що лістинг відбувся, і в цей момент система самостійно перерозподіляє токени та USDT. Якщо ж продавець не виконує свої зобов'язання і не відправляє токени, то його застава згорає. Покупець просто отримує назад свої активи. Окрім OTC премаркетів, також існують премаркети у вигляді ф'ючерсної пари. Там ми просто торгуємо як на звичайній ф'ючерсній торгівлі. Тобто ми можемо в будь-який момент відкривати та закривати позиції, а в момент лістингу наша позиція не закривається. Але все одно рекомендуємо переглянути умови всіх премаркетів і зрозуміти їхні нюанси, адже вони там є. Як передавати токени? Якщо ти продавець, то після лістингу нічого додаткового робити не потрібно. Біржа автоматично спише токени з відповідного рахунку. Звичайно, необхідно уточнити деталі усіх премаркетів, умови перед тим, як їх використовувати, тому всі посилання на гайди від самих платформ знаходяться в описі до цього відео. А якщо ж, наприклад, ви продавець і у вас має списатися відповідна сума з вашого балансу, але її там немає, то ви відмовляєтесь, по суті, від виконання своїх умов, ваша застава списується, а покупець отримує свою заставу USDT і вашу заставу також. А якщо ти покупець, то ти просто чекаєш, тобі нічого не потрібно робити. Якщо добросовісний продавець виконує свою угоду, то токени просто зарахуються автоматично на твій баланс. Давайте розберемо до прикладу, як це відбувається на біржі ByBit. Уявімо, що ти продав на премаркеті 1000 токенів X за ціною $100. Для цього тобі необхідно внести заставу у розмірі 100 USDT. Після того, як відбувся лістинг, тобі необхідно надіслати свої токени на UTA рахунок ByBit. Якщо ти цього не зробив, то твоя застава у розмірі 100 USDT згорає і відправляється покупцю, який купував у тебе токени X. Важливе зауваження, що немає різниці, як токени потрапили до тебе на аккаунт. Ти можеш їх купувати, ти можеш їх отримати в якості депозиту. Головне, щоб в певний проміжок часу вони знаходились на відповідному рахунку. Наприклад, якщо ви впевнені, що на лістингу ціна монети буде значно вищою, ніж зараз на премаркеті, то ви можете зайти в угоду як продавець, навіть не маючи токенів, відкупити токени на лістингу і віддати їх покупцю, який хотів купити ці токени ще на премаркеті за тоді встановленою ціною. Але також необхідно звертати увагу на умови різних премаркетів і орієнтуватися, який розмір вікна після моменту лістингу у вас є, щоб закинути токени. Переходимо до підводних каменів та корисних порад. По-перше, перевіряємо правильність вказаного саплаю на біржі. Часто таке буває, що премаркет починає торгуватися ще до офіційного анонсу токеноміки, і кількість токенів, вказана там, може відрізнятися. Наприклад, токен торгується при ціні $1 при саплаї 1 мільярд на премаркеті. Ви купуєте 100 токенів, а далі в нас стають відомі умови токеноміки, і ціна на премаркеті залишається тією ж самою, але в момент лістингу відбувається перерахунок, і при саплаї, наприклад, в 10 мільярдів, а ви купували 100 токенів при саплаї в 1 мільярд, ви отримаєте в 10 разів більше, тобто не 100 токенів, а 1000. Тому завжди перед торгівлею на премаркеті перевіряйте, який там вказаний саплай. По-друге, завжди перевіряйте, як саме передаються токени і скільки часу у вас є на їхній переказ. На більшості премаркетів токени необхідно тримати просто на рахунку біржі, але обов'язково перевірте, на якому саме рахунку і які у вас дедлайни. Наприклад, на ByBit необхідно тримати токени на UTA рахунку, і у вас є 3 години після лістингу. По-третє, обов'язково перевіряйте, скільки токенів знаходиться на вашому балансі, оскільки якщо там не буде вистачати одного токену або навіть там однієї сотої відсотка від зазначеної суми, то угоду буде скасовано, а ваша застава згорить. По-четверте, купуйте і продавайте лише лімітними ордерами, оскільки на премаркеті може бути спред 5, 10, 15% і не купуйте по чужим ордерам, виставляйте лише свої. Також у вас є можливість не виконувати угоду, якщо ви цього не хочете, вас за це не забанять. Просто уявіть ситуацію, ви продали 1000 монет по $1 і внесли заставу на $1000. Але на лістингу ви бачите, що монета виходить не по $1, а по 5. Навіщо вам тут фіксувати, відправляти свої 1000 монет по $1, якщо ви можете просто забути про цю 1000 застави, продати токени на лістингу по 5, забрати свої 5000 доларів, відмінусувати цю заставу в 1000 і заробити на цьому 4000 доларів. Це ж очевидно.
І да, не бійтеся, вас не забанять за таке. Ну і остання порада – торгуйте без плечей, тому що є як OTC премаркети, так і премаркети ф'ючерсної торгівлі, але нагадую, що там мало ліквідності, там мало інтересу і буквально невеличкий ударчик по стакану і вас може ліквідувати. Це дуже ризиковано. Ну і також проговорю, що шортити ф'ючерсні премаркети не рекомендовано, оскільки є ймовірність сквізу і швидкої ліквідації. Ви запитаєте, а як все виглядає на практиці, чи будемо ми зараз дивитися, розбиратися, що куди нажимати? Насправді там все надзвичайно просто, і в кожної біржі є свої різні умови, свої особливості, тому в описі до цього відео ми залишили посилання на офіційні гайди усіх топових премаркетів, їх там дуже багато, заходьте, дивіться, вам це буде корисно, ви відразу дізнаєтесь особливості кожного премаркету і не пропустите щось важливе, оскільки стандартизований підхід тут він якби є, але не впевнений, що він буде доречним, оскільки це займе просто дуже багато часу. Вам буде легше і корисніше перейти за посиланням в описі і подивитися конкретний гайд тієї платформи, яка вас цікавить. Ну і наостанок обіцяний кейс, це був long call від Гната по токену Prompt, набрали по 8 центів, на наступний день закрили вже по 20 центів на лістингу, легкі пару іксів, і це обумовлено тим, що на премаркеті була недостатня ліквідність. Ну і така низька ціна обумовлена тим, що на премаркеті були низькі об'єми. Дякую вам за перегляд цього відео, пишіть ваші запитання в коментарях. І я також нагадую, що якщо це відео набере 420 лайків, мені дадуть премію. Тому натискайте лайки, обов'язково підписуйтесь на канал і до зустрічі!